Чому так важко позбутися лямблій? Тому що вони існують у двох формах. Перша активна трофозоїд, живе в тонкому кишківнику і викликає симптоми. Друга захисна циста. Вона має щільну оболонку, яка допомагає пережити кислоту, ферменти і умови зовнішнього середовища. Через кілька тижнів цисти знову прокидаються і запускають нову хвилю інфекції. Препарати діють переважно на активні форми, тому після лікування здається, що лямблії знову повертаються. Але є рослинні речовини, які впливають і на активні, і на цистні форми. Гвоздика діє на цистні форми, чорний оріх діє на цисти і трофозоїди, полин діє на цисти і трофозоїди, морінда цитрифолія діє на цисти і трофозоїди, лапахол, кора мурашиного дерева, діє на цисти і трофозоїди, часник більше на трофозоїди, слабше на цисти. Але тільки вбити паразита недостатньо, необхідно провести санацію кишківника від грибків і патогенних бактерій, відновити мікробіом, корисну флору, підтримати імунітет, щоб організм сам стримував інфекцію.